Ти бачив, Господи, не помовчиш, Господи, не віддаляйся від мене. Прокинься і устань мені на оборону, мій Боже і мій Господи, за мою справу. Нехай звеличиться Господь, що миру бажає своєму рабові. Псалом тридцять п'ятий, двадцять третій, двадцять сьомий вірш. Дав нам Господь землю родючу для спілкування, дав мову співучу, а ми весь свій час ордой окуповані і розмовляємо ворожою мовою. Дав Бог, як нації, риси терплячі, той маєм на тілі рани болячі, бо кожен, хто ступе, той киями б'є, нам сили боротись із злом не стає. І ось прийшов час війни супостатом, насунулись хмари ворожі, прокляті, виносять дітей з-під обвалів матері, тікають від жаху до чужої землі, а сильні мужі, українські вояки, встали всі в стрій рідний край захищати. І як ведеться, від давніх віків просять у Бога сил здолать ворогів. Молять, благають за допомогу, що Бог дав нам захист і перемогу, дав сили і вміння зло те здолати, молитвою дієвою, як вчила нас мати. І лине над фронтом, Отче наш сущий, дай допомогу нам, Батько могучий. Хай буде прославне ім'я Твоє, Боже, ніхто нам, крім Тебе, не допоможе. Творець, як ж завжди, на боці слабких, не лишить в біді дітей він своїх, і скоро здолаємо ми супостата, обійме синів своїх силою мати, долоньками стиснуть дітки плечі батькам, притиснуть коханих до серця жінки. І буде всім миром славити Бога за милість, за радість, за перемогу. Амінь.